Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Лайв». День Святого Валентина – це свято у нас традиційно відзначали з квітами та подарунками. Але ось чи цьогоріч одесити відзначатимуть і як? Давайте дізнаємося прямо зараз.
Обов'язково. Бо ми всі закохані, без кохання жити неможливо. Кохання – це все. Я хотіла подарувати своїй доньці собаку коргі. Вона дуже, дуже, дуже хоче цю породу, цю собачку, але поки що не можу. Тому я подарую їй надію на те, що в неї буде песик. Все те, що несе нам позитив, все те, що несе нам радість, це треба пускати в наше життя, звичайно.
На роботі плануємо відзначати без святкування, а проте навіть незважаючи на те, що зараз в країні війна, а думаю, любов, позитивні емоції роблять нас більш щасливими.
Ну, в кругу сім'ї відзначимо обов'язково. Так що як кожного року відзначаємо. Поїздка в Одесу. Ми з Дніпропетровської області приїхали сюди погуляти, відпочити і по робочим ділам.
То це вже, вже подарунок до Дня закоханих, так?
Да. А тут проведемо гарно дні, ті, що від, від відпустки. Треба відволікатися, тим більше, що в нас дитина, вона не повинна цього всього відчувати і бачити. Тому стараємося відволіктися і по можливості приїжджаємо в інше місце, щоб змінити обстановку.
Не буду ніяк. Дома, дома буду, напевно, ввечері. Е, ну, бо це звичайний день і зараз немає настрою для свята якогось <laughs> будь-якого. З собакою погуляти. Зранку погуляти з собакою, зарядитися і працювати.
Мне семьдесят три года, я бы с удовольствием, но уже, наверное, не буду. У меня мужу восемьдесят два, буду отмечать с ним. Знаете, это такое сложное понятие, это, наверное, вот индивидуально, что, может быть, кому-то вообще на хлеб не хватает, а кому-то просто согреть горячим чаем, а кому-то подарить хорошие духи. Ну, или любовь.
Цього року <laughs> теж не будемо. Ну, чи може трошки будемо, але так дуже по-домашньому та по-сімейному. Вечеря, перегляд якогось фільму, якого ще не знаємо, та і все. Трошки треба, тому що життя триває і, ну, трошки треба, але в міру. Найкращий подарунок те, що я приїхала додому, <laughs> тому що мене тут не було майже рік, і те, що я зі своєю сім'єю в принципі, тому мені більше нічого не треба взагалі на будь-які свята.
По-перше, я не маю другої половинки. По-друге, в мене зал, а так, ні, я не буду відмічати. Це для мене звичайний день. Я не знаю, даже навіть піти кудись відпочити, просто поспілкуватись, тому що це зараз це, це саме важливе — поспілкуватися. Так мало днів, всі постійно в турботах якихось постійних, і немає, немає вільної хвилини, щоб просто поговорити, попити чаю, кави.
Я вважаю, що це ще один привід зробити щасливою свою половинку, тому так, я буду святкувати. Якщо А це чоловіку, то, мабуть, поїздку якусь по Україні <laughs> на відпочинок, тому що за кордон виїжджати не можна.
А для дівчат?
А для дівчат? О, там цілий список, <laughs> що можна дівчатам подарувати, починаючи з квітів, закінчуючи прикрасами, технікою тощо. Ми все одно повинні жити, незважаючи ні на що. Тому що якщо ми не будемо робити себе щасливими, ми не, ми не зможемо мати щасливе майбутнє, і це дає нам сил.
З вами був проєкт Новини Live. Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найсвіжіших новин, та пишіть коментарі. Ми шукатимемо відповіді на них разом.